Будь-який біговий івент починається із отримання стартового пакету. Власне, куди ми зараз і вирушаємо. Цього року на забігові від ем ха пе, так само як і минулого, приймати участь буде цілих два учасника від нашої сім'ї. Це я і а, молода надія черкаського бігу Соломія. От, правда, зараз їдемо не одразу отримувати пакети, їдемо спочатку на музику. Це дуже важлива справа, розспіватися як слід вранці, щоб був голос назвати свій номер при отриманні стартового пакету. Да, Солику, плануєш завтра бігти?
Да. Да.
Що, скільки будеш бігти? Яку дистанцію? Ти ж казала, що будеш бігти марафон?
Да, марафон.
Нічого собі. І що, в, як, в якому темпі, який пейс? Чи просто біжиш по, по відчуттях?
Печа.
Правильно, треба бігати в задоволення, я тебе повністю підтримую. <laughs> А що, а в чому побіжиш?
Кросовка.
В яких кросівках? Що, що ти обираєш для цього старту? Що це за кросівки? Ага, New Balance. Не дуже бігові, але і дистанція, да, не дуже велика. Ну все, супер, тому що, їдемо співати і якраз на дванадцяту має початись е- видача стартових пакетів, якраз встигнемо.
Ча-ча, я, я. Ча-ча.
Ми так сильно спішили, що прийшли ще до того, як почали видавати стартові пакети, тому довелося тут нарізати трішки круги, гуляти, чекаємо, поки відкриють офіційну видачу. Що буде завтра бігти? Ось.
Да, бачу, ми все одно.
Ось наша дистанція на завтра. Будемо бігти ось так по вулиці Шевченка із невеликим забіганням на Хрещатик.
А отут.
А тут так само, тільки двічі, два кола. Да, ось твоя дистанція завтра, твій марафон сто метрів.
Так. Да, це мій марафон. Ось.
Ні, це загальна просто схема містечка, а ось те, що ти будеш бігти. Ось, туди назад, сто метрів.
Да.
Ну що, йдеш отримувати стартовий?
Да.
Підготувала листок? Його треба буде обміняти вже на стартовий пакет. Диви, який рюкзак тобі підготували. Приймай.
Добре.
Да? Все. Гарного забігу, сонечко.
Кажи дякую.
Дякую.
Дякуємо, гарного дня вам.
Я стартовик отримала пакет.
Да, будеш сьогодні приміряти номер собі на футболку.
Да.
Супер. Потім пізніше подивимось, що пішли і мені отримаємо.
Да.
Угу. Класно, ну все, підготували, значить можна бігти, да? Програма максимум на сьогодні виконана, тому їдемо в парк їсти морозиво. Супер, поїхали! Дістались додому і якраз вирішив поглянути, що там все ж таки поклали у стартовий. І окрім того, що дійсно мені вже було відомо ще на моменті отримання пакету, хотілося б загалом показати, що поклали. Я не дуже прихильник загалом їх розбирати, тому що мені стартовий по факту аби був номер, і ось він, власне, тут лежить. Номер п'ять. Подивимось, чомусь таке важкеньке. Ага, тут купа різних ваучерів і флаєрів. Дивимось, значить, є картка в обмін на смачний обід. Є можливість отримати, точніше, обміняти на стандартну шаурму. Так само було і минулого року. Також флаєр на порцію смачного ситного обіду. Це розумію, можна наїсти з всією сім'єю. Так, флаєр на допомогу зе ес у, донація плазми на тисячу гривень. Теж треба почитати, подивитись, що воно таке. Виглядає досить непогано. Допомога дуже потрібна. Так, ось такий гід учасника ламінований, чи як не ламінований, а такий папір з такою, з таким тисненням розписано, де що по чому, хто скільки отримає за які місця. Не знаю, наскільки загалом є в цьому необхідність, щоб мати таку книжку. Мені здається, і так все зрозуміло. Так, номер і наклейка у камеру схову. Додатково маємо ось такі наїдки, водичка, ще наїдки. На цьому все, але найголовніше це те, що у стартовий цього разу поклали футболку, що було дуже великою, якби, неочік-, як це, несподіванкою. Ще на моменті видачі стартового запитали, який я розмір ношу, для того, щоб покласти відповідного розміру футболку. І хоч там колір і, скажімо, сама футболка не дуже в моєму смаку, але дуже прикольно, тому що стартовий коштував, ну, якщо я не помиляюсь, щось типу чотириста чи п'ятсот гривень на той момент, коли я його купував, зовсім недорого, і маємо дуже багато всього покладено. Сьогодні, як ви вже, мабуть, могли бачити, біжу, точніше, завтра буде бігти не тільки я, а ще й моя донька, у неї теж повноцінний стартовий, тобто прямо, мабуть, з усім, що було перелічено, окрім е- флаєрів на додаткову їжу, і ще е, там була покладена додатково така, ну, багаторазова пляшка для води, і, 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 Ну да, і купа це наїдків, типу сушеного м'яса, що, власне, їй дуже сподобалося. Ще у неї номер рожевого кольору. Ну, для неї це прям все супер топ, це значить точно все складеться як можна найкраще, і вона е, вибіжить в своє задоволення. Там уже нічого загалом ролі не грає, вона вже приміряє, що там із рожевого одягу в неї є, е, докомпонувати, щоб воно все там гармонійно виглядало. Ось і все, такий стартовий набір учасника, як на мене, доволі непогано. Особливо, якщо ви любите, наприклад, мати якісь футболки з заходів, то для вас це сто відсотків сьогодні при отриманні пакету стало гарною несподіванкою. Ну, а мабуть, на сьогодні все. Сьогодні у мене день народження, мені тридцять сім років. Е, якихось там гулянь чи, не знаю, застілля зазвичай в нашій сім'ї не трапляється. От, тим більше, що завтра старт. Взагалі хотіли десь сьогодні побути трохи з сім'єю на природі, але погода псується, і, скоріше за все, погода і зіпсується також завтра, тому що нібито передають на весь день дощ. Подивимося, як це вплине на старт.
Субота, вечір, включення напередодні старту. Шоста вечора, якщо бути точним, там плюс-мінус. Можна побачити, як змінився колір неба. По воді можна побачити також, що і піднявся вітер. Сьогодні був дуже теплий, такий сонячний день, вісімнадцять градусів тепла. В той час, коли на ранок вже передають плюс три і по відчуттям нуль. Вітер десь щось там чотири-п'ять метрів на секунду, чотири-п'ять метрів на секунду, так. Тобто е, значно похолодає, буде йти дощ, а також доволі відчутний вітер, тому ранок обіцяє бути дуже веселим. Насправді це поки що тільки прогноз, а вранці вже подивимось, як воно буде насправді.
Ну, це б таки ми зараз бігли. Не знаю, чи передасть це камера, але на вулиці реально йде сніг. Досить такий відчутний вітер. Було б дуже весело. Можна це вважати анонсом наступного огляду кросів на каналі. Що це за кроси, розкажу трохи пізніше, але бренд уже зрозумілий. Розмова не про це. Сьогодні шосте квітня, неділя, мав відбутися ем ха пе Run. Як ви вже, мабуть, знаєте, він був скасований через те, що в Україні було оголошено День жалоби у зв'язку із подіями у Кривому Рогу. Співчуття всім жертвам, всім загиблим, всім сім'ям загиблих. Вважаю, що організатори загалом правильно вчинили. У мене, принаймні, немає жодного там негативу чи якихось зауважень. Хіба що, можливо, потрібно було це зробити дещо раніше, тому що багато людей там дізналися, як то казали, там вже бачив в сторі, всього лише за годину.
От, не знаю, чи була змога там зробити ще, ще раніше, коли там саме було прийнято рішення про е, оголошення Дня жалоби. Ну і, власне, сам захід – це всього лише, точніше, навіть дата і захід – це всього лише просто якась контрольна точка, в яку ти себе приводиш для того, щоб е, до цієї дати викластись і показати той результат, до якого ти йдеш. Але там стартовий коридор чи офіційний таймінг – це не найважливіше, якщо ти там робиш щось особисто для себе, да, там, тебе там е- бій з собою, е- боротьба з собою, ти хочеш в першу чергу доказати щось собі. От, питання там не в медалі, да, просто в власних спроможностях, в тому, наскільки ти сам можеш вийти за е, певні межі. От. І тому, е, хоча і зранку була думка побігти, але е, окрім того, що сьогодні було захід відмінено е, зовсім з інших причин, так ще сьогодні і була дуже погана погода зранку, був і сніг, і дощ, і вітер, холодно, тобто взагалі така е, контроверсійна погода для того, щоб стартувати, але е, на зараз станом дощ закінчився, снігу немає. Вітер навіть, мені здається, припинився, принаймні у мене у дворі ознак його не видно, це значить, що точно можна вийти і спробувати пробігти свою десятку. Не обов'язково на результат, про це я ще подумаю. Мені вже написав мій добрий знайомий, мій партнер по бігу, людина, яка постійно мене тягає по стадіону, тому що він набагато швидший за мене. От, але ну, надійшла пропозиція все ж таки пробігти сьогодні ту десятку, подивитись, що з цього вийде. Тому я думаю, що це ще не кінець, і якщо я побіжу, то обов'язково це буду знімати.
Ну що, час повторити спробу. Забираємо кросики і йдемо бігати. Здравствуйте.
Ось так, сьогодні дощик закінчився. Всі, хто хотів, відбігав зранку. А ті, хто наполоханий був погодою, але вирішив все ж таки побігати цими. Тому зараз швиденько розігрів, дві хвилини, о, два кілометри. І пробуємо бігти десятку. Ну що, два кілометри у мене розігріву за спиною. Бак порожній, можна пробувати. <laughs> Можна сказати, що фінішна лінія, точніше стартова лінія.
Отака штука, Коля каже, йому кайфово. Мені теж, чесно.
По чотири хвилинки, то хорошо. Прям прям нолик, нолик, нолик.
О,
Прям так. Але прям, ну, тепер оце останні там півтора, вже як з жижоми вирвали, думаю, блін, зараз точно то там зупиниться. Ну, просто ну, все вже, вже дане йде, йде, ну, бачиш, тут вітер, де, і я добав, добав, оглядаюсь, а біжить, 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 круто. І потім годинник тридцять секунд, тридцять секунд.
а він все не зупиняється.
Такий, ну я ж я вже гуляю. А тут фігня, супер.
Ось так. Да, скажу, що тридцять дев'ять п'ятдесят два мене на годиннику, дякую Колі. Без нього б я точно нічого не зробив.
двадцять сім я пробіг би половинку. Так, ну хорошо, біжиться. Якби ще десятка бігла з нами, ну, типу, от за кимось би там не швидким, мені було б по чотири нуль п'ять, прям от хорошо б йшлося. Я думав, може побігти далі.
Мені цікаво було б хоч раз побігти спереду, почути, чи хоч дихаєш ти взагалі, бо таке враження, ніби і не дихаєш, так тихо йдеш. <laughs>